目の前に助けを必要としてい る人がいる。
Я бачу людей, які потребують допомоги.
ロシアは決して私は許さない。
Я ніколи не пробачу Росії.
侍 は逃げ出さない。
Самурай не тікає.
滞在許可証をもらうために何回か移民 局に行っています。
Я кілька разів був у міграційній службі, щоб отримати дозвіл на проживання.
何度行 っても同じ返事です。
Мені казали, що немає правових підстав на перебування в Україні.
あ なたはウクラ イナにいる法的根拠がないといつも言われました。
Строк перебування було продовжено до грудня 2023 року. Роз'яснено порядок та перелік документів, які необхідно зібрати для отримання громадянства України. Пан Фумінорі за цей час не звертався до ДМС і не подавав жодних документів для врегулювання свого статусу.
Що можу повідомити, дозвіл на перебування в Україні Фумінорі буде подовжено. Щодо виду на проживання для нього, це вирішуватиметься згодом.
Ми подавали документи для подовження строку реєстрації. На нашу думку, результати дуже гарні. Ймовірно, ми у цю п'ятницю подовжимо вже срок реєстрації в Україні Фумінорі Цучіко.